Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. І сьогодні виходить вже четверта, фінальна частина відновлення машини для ЗСУ. Якщо ви ще не бачили минулі частини, то переходьте на відео за підказкою угорі. Отож, сьогодні ми з вами будемо наносити автоконсервант, мастику та ґрунтівку. І крім цього, ми обслужимо автомобіль перед його відправкою до наших військових. Перед нанесенням автоконсерванту необхідно розібрати дверну карту автомобіля. Для цього знімаємо заглушки та викручуємо всі гвинти, після чого обережно знімаємо дверну карту, щоб не пошкодити дроти підсвітки та склопідіймача. Далі беремо автоконсервант AutoTrade Мовіль два, перед використанням якого нам необхідно його збовтати і залити в технічні отвори. Проте в даному авто ми помітили отвори в фабричній плівці. Вона мала захищати кузов від корозії, і ми, скориставшись цим отвором, консервуємо двері авто. Після консервації збираємо двері і повторюємо ці процедури на трьох інших дверях. До речі, є більш легкий і зручний метод нанесення мовілю через технічні отвори. А поки ви дивитесь на цей процес, я вам розкажу, для чого взагалі потрібен автоконсервант. Він захищає авто від корозії, підвищеної вологості і дає захист від сольових розчинів. Наносять його на пороги, двері та багажник авто. Більше інформації про Мовіль два в нашому детальному огляді на нього. Тим часом машина відправляється на підйомник і перед нанесенням мастики необхідно почистити дно металевою щіткою. Також не забуваємо одягти засоби для особистої безпеки, такі як маска з пиловими фільтрами. Маска повинна закривати як дихальні шляхи, так і очі. І після первинної обробки щіткою наносимо перетворювач іржі від AutoTrade та чекаємо вісім-десять хвилин. Потім знову проходимо металевою щіткою і далі прискорюємо процес за допомогою будівельного фену. Після цього готуємо ґрунт дев'ять дев'ять два від AutoTrade, який розбавляємо розріджувачем White Spirit прямо в фарбопульті і продуваємо дно стисненим повітрям за допомогою фарбопульта. І після цього наносимо ґрунт дев'ять дев'ять два. І щоб прискорити процес висихання, знову використовуємо будівельний фен. Тепер ми маємо нанести мастику. Для цього ми змінюємо локацію і розбавляємо мастику розріджувачем White Spirit AutoTrade. Ретельно перемішуємо і наносимо на дно за допомогою щітки прямо по шару ґрунтівки. Повторюємо цю процедуру по всьому кузову авто. І вже на наступний день, коли мастика повністю висохла і авто повністю відремонтовано, ми заливаємо антифриз та склоомивач від AutoTrade. Далі залишаємо їх в багажнику для наступних користувачів, які якраз вже отримали авто і готові передати вам привіт.
Вітаємо вас та надаємо вам супер автомобіль та дякуємо.
Вітаю! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади. Хочемо подякувати компанії IMEX CHIMGROUPP за відновлення цього чудового авто та його фарбування. Дякую, друзі! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! А ви тим часом ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо хочете бачити більше подібного контенту. Разом до перемоги!
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.